Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Зараз я вам розповім казочку. Рудий лис та бідося сірий вовк. А в нашому селі кажуть, як битий небитого везе. Починаймо казочку. Жив був дід і баба на селі. Бабуся придумала послати діда на рибалку. Дід запряг свого коника в сани, приїхав на річку, достав вудочку і почав ловити рибку. Одна, дві, три, уже повне відеречко. Ну, і вечоріть почало. Спіймав він піранію останню до відеречка і на, во... і на сани. Вечоріло. Дід по темному їде, дивиться на доріжки, лежить лисичка. Дума, о, для бабусі буде гарний комір на кожуха. Підійшов, пощупав, вона не тікає. Взяв її й поніс до воза. Кінь здивувався, дума, навіщо дідові лисичка? Дід каже, це для моєї бабусі, воротничок буде на кожусі. Взяв, положив на віз до риби, сів на сани і поїхали вони. Їдуть з гори собі, а лисичка потихеньку по одній рибці тихенько почала викидати з саней. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Викидала всю рибу. А потім і сама тихенько злізла з саней, і сани поїхали з дідом додому пусті. Кінь притягнув сани додому. А дід на радостях бабусі розказує, я риби наловив, на кожух тобі воротник приніс, ось піди подивися на санях. Пішла баба, дивиться, відро без риби пусте, і ніякого гостинця, ніякої лисиці. Каже, ах ти ж, дід, ти весь день з кумом на рибальці пили горілку і нічого не спіймав, а мені ще й брешеш про лисичку. Дід каже, та ні ж, все було, лисичка була. То де вона, каже? А тим часом лисичка через місточок перейшла, всю рибку зібрала докупки, сіла та й насолоджується, коли прийшов до неї вовк і каже, вгости смаколиком, хоч одну щуку дай, бо їсти хочеться, вже аж живіт до спини прилип, тільки про рибку й мрію.
Ха-ха, засміялась лисичка. Я тобі щас розповім таку оповідочку, як я ловила рибу. Ідеш на річку, опускаєш хвіст в ополонку і примовляєш: ловись, рибка велика й маленька. І вона тобі до хвоста причепиться, от як мені. І буде в тебе дуже багато риби, але потрібно казати: ловись, рибка велика й маленька, ловись, рибка велика й маленька. Пішов вовк, опустив хвіст в ополонку і приказує: ловись, рибка велика й велика, велика й велика, велика й велика. А лисичка ходить навколо і каже: мерзни, мерзни, вовчий хвіст. І хоче, щоб вночі взагалі замерзла ополонка. А йому приказує: ось буде тобі багато рибки. Прийшла ніч, стемніло, морози стали сильніші, а лисичка все ходить: ой, вночі кльов кращий. Сама пішла додому, а вовк сидить і приказує: ловись, рибка велика й велика. Дума, це вже там так багато риби, що я й хвіст не підійму. А тут піраннею за хвіст як укусе. До того ж зійшло сонечко, люди в селі проснулись, пішли бабусі до ополонки водички набирати. Побачили: ой, вовк у ополонці, і давай лупцювати його відрами, коромислом. Вовк з переляку почав тягнути, не витягне, піранія хам під льодом і відкусила йому хвіст. Бабуся його коромислом по лобі, бабах! Він дьорнувся, хвіст відірвався, і куцохвостий вовк навпрошки тікати, а бабусі з відрами, з коромислом доганяють його і кричать: «Галала, голопузий бідак!» Він біжить понад желізною дорогою, думав, впіймаю лисичку, сестричку, я її порішу. Ні риби нема, ні хвоста нема. А в той час лисичка побігла в село до людей, дума, поки вони по воду, а я по каструльках полазю. Дивиться, в бабусі тісто запарене стоїть. Вона зайшла в хатку і давай по каструлях лазити. Перевернула каструлю собі на голову. Тісто їй на голову, на шубку на рижу. Вона вискочила з хати тікати. Бум! Вовка головою.
Ударилась. О, ти хто, каже? Вовк каже, це ти хто? Навіщо ти мене одурила? Мене тепер нічого нема, ні риби, ні хвоста. Баби мене били відрами. Ой, вовчику, мені ж тебе жалко, але мені ще гірше. Ти хоч хвоста лишився, а мені голову розбили, бачиш, мозги зверху всі. Так що я не зможу більше ні ходити, ні жартувати, ні веселитись. Так мені тяжко. Допоможи мені, друже, віднеси мене додому. Вовчик подумав, подумав, добре, пішли додому. Але мені важко йти. Давай я сяду тобі на спину, і ти мене понесеш. Вовк каже, добре, сідай на мене, я тебе понесу. А лисичка сидить зверху і приказує, битий не битого везе, битий не битого везе, битий не битого везе. І ще й підганяє вовка, давай хучіше. Отак і сталося, що по життю вовк бідося, весь час йому від лиса получається лише горе. От і казочки кінець.